Там було багато ракет, багато чого зруйновано, але несучі елементи, такі колони, перекриття, фундаменти, вони частково можуть виконувати свою функцію. Це буде повністю нова школа, але ми враховуємо те, що можна використати, тому що так працює весь світ. Ніхто не зносить під нуль і не будує нове, тому що це дорого. Тому що коли кажемо про знесення, потрібно це переробити і повторно використати. От. Ми розробили такий концепт архітектурний для чого? Для того, щоб в Америці збирати гроші на проєктування і реалізацію цього об'єкту за українським законодавством, тому що нам потрібно замовити проєктну документацію, чим більше вартість об'єкта, тим дорожче стоїть проєкт, і зібрати кошти на проєктування. Фонд використовує наші проєктні матеріали з візуалізації, з концепту, що ми туди закладаємо, як ми бачимо нову школу, які принципи там будуть відбуватися в навчанні, чому вона буде відрізнятися від всіх інших шкіл, які потребує Україна, і надасть нам таким чином грошову допомогу, не використовуючи бюджетні кошти. Зараз вони зібрали там більше сорока тисяч доларів, але є там певні проблеми через голосування керівництва держави за допомогу України, і вони кажуть, це напряму впливає на збір допомоги в тому числі. Але сподіваємося, це вирішиться і нам вдасться повністю все це реалізувати. Що ми маємо? Ми маємо розуміння, яке ми напрацювали разом з директором школи сорок восьмої, з управлінням освіти, з управлінням капітального будівництва, зі мною, як архітектором міста, з нашими колегами з бюро Анни Кірій, нею і фонду «Світанок», і спілку архітекторів України. Це нова школа на тисячу, більше ніж тисяча триста дітей, це молодша і середня школа. Це школа, в якій закладені такі компоненти, як ем, наша ідентичність, тому що коли Миколаївщина, Миколаївщина – це степи, це аграрне підприємство. Ми зараз маємо попередні партнерства і домовленості з компанією AgroFusion, тому що яка також постраждала через війни, але яка працює, які зацікавлені в розвитку дітей і допомоги їх. Потрібно це зрощувати, починаючи від школи. Це екологічна школа, в якій будемо вивчати ті ж самі процеси агро і переробки побутових відходів, зеленого, скажімо так, зеленої візії і Миколаєва як міста Європейського Союзу. Це безпечне укриття, яке використовується не лише у військовий час, а й у мирний, є фактично доповненням навчального процесу. Це новий корпус для молодшої школи, це новий, новий благоустрій, це нові екстер'єри будівель, їх зовнішній вигляд, матеріали, це енергоефективна школа. Наша мета – досягати найбільшої можливої енергоефективності, незважаючи на вартість. Да, якщо там підвищувати до класу Б по енергоефективності, то це дорогі технології. Але ми йдемо на це, щоб показати, що ми хочемо зробити найенергоефективнішу школу в Україні.